І я оце слухаю, як вони постійно щось пиляють, якийсь камінь, і розумію, що страшний суд застане людство в процесі ремонту. Ми так і не і лишимося недобудовані і не готові до страшного суду. До чого це я? От ви розумієте, що є більш природнім, ніж союз Ізраїля та Ірану? Їм нема що ділити. І якби Іран з Іра... з Ізраїлем були союзниками, то постала би така сила, що могла би струснути оціми от всіма арабськими державами. Але цього не відбулося і, на жаль, ближчим часом не відбудеться. Хоча такий союз двох ядерних держав, я скажу, став би прецедентом. Так само і ми з поляками ніколи не об'єднаємося проти Росії, так само, як і ми з Росією ніколи не об'єднаємося проти Польщі. І стає складно уявити, що при всьому бажанні частини польських, я не знаю, як їх назвати, прислужників Росії лягти під Росію, вони теж не об'єднаються з Росією. Що перешкоджає всім оцим от диявольським макабричним задумам струснути цивілізованим світом? Націоналізм. От ми прикладом того, як націоналізм руйнує все, є оця от проблема так званої Ржезі Волинської. Обидві сторони прекрасно знають, що відбувалося. І це все є в більш-менш серйозних дослідженнях, але з націоналістичних своїх якихось соображень, дуже дивних для нас, вони уникають правди, вони звинувачують один одного і приховують правду, приховують правду за винних в цих подіях, в цій трагедії. І тим самим працюють собі на шкоду і на користь третій стороні, на користь Росії, що примушує і поляків, і українців приховувати правду за волинську різанину. Раціональних причин тому нема. Нема ніяких, як би це сказати, таємниць на сумлінні політиків. Просто націоналізм. От як виглядає ситуація з точки зору міжнародного права? Була собі Польща з міжнародно визнаними законами, котра була окупована і поділена між двома агресорами тридцять дев'ятого року, правильно, нацистською Німеччиною, Радянським Союзом. Шматок отримала Литва Віленської зони, а потім і Литву проковтнув Радянський Союз. І на території цієї Польщі, кордони котрої тридцять дев'ятого року були визнані в Атлантичній хартії, а Радянський Союз вів активну боротьбу за невизнання цих кордонів і за визнання лінії Керзона, в якості кордону Східного Річі Посполитої. Всі ці події відбулися. Себто сорок другого сорок третього року на території Польщі, в межах її тоді ще визнаних між світом кордонів, визнаних в тому числі польським еміграційним урядом в Лондоні і визнаних фактично і Радянським Союзом, поза як він мав посла, приймав посла, приймав, мав стосунки дипломатичні з цим урядом. І мешканців з цих теренів Східної Польщі вербували в армію Андерса саме як поляків, як громадян Польщі, ви знаєте, людина могла назватися поляком з цих теренів і вступити в армію Андерса. Коротше кажучи, на визнаній загально всіма території Польщі громадяни цієї Польщі влаштували міжкон... різанину міжконфесійну за релігійною ознакою. Ви знаєте, що на Польщі не було національного самоопределення, що були собі поляки Мойсеєва закону, поляки грецького закону, поляки латинського обрядку, протестанти, поляки і мусульмані. І коли комусь треба було розвестися більш ніж три рази, то ж доводилося переходити на мусульманство, на зміну релігії, щоб стати мусульманином. І в третій чи в четвертий раз, я вже не пам'ятаю, казала бабуся мені розлучитися. Так от, ці от нещасні, уявляєте, що це була за Польща, що це була за держава з крайнім націоналізмом, з крайнім гнітом, яка не могла вирішити жодної своєї національної проблеми, в якій дійшло до того, що українці разом з євреями голосували в Сеймі, що німці від неї втекли в Німеччину, українці від неї втекли в Радянський Союз, євреї від неї просто тікали. Ну, а поляки в тій ж території, що лишилося, ви знаєте, служили німцям значною мірою, ну, тому що, як це би сказати, ну, ну, тому що служили, тому що не ми їм судді, ви знаєте, не жили в окупації. І от в цей момент поляки однієї релігії починають різати поляків іншої релігії. Хто почав першим, це інша тема. Ви самі зрозумієте, що недопустима різанина за релігійними ознаками. Будь-яка різанина цивільного населення неприпустима з точки зору права. Власне, вже був прецедент армянської і вірменської різанини. Можна говорити, що прецедент, хоча поняття Голокосту ще тільки формувалося для права, але вже після вірменської різанини можна було говорити за те, що це очевидний злочин з точки зору права. Хто на це підбурював? Підбурював емігрантський польський уряд в Лондоні, правильно? Підбурювали німці, котрі давали зброю всім оцим от поліцій-, поліційним формаціям на окупованій території, які складалися часто з за конфесійними ознаками. В одних були поляки, в других були ті, кого воно називали українцями.
Але ж такого поняття українець, це ж поняття вигадане окупантами, наїзниками. В Польщі ж не було поняття українець. В праві Польщі на той час не було поняття українець. Знову ж таки, давали за релігійною ознакою, озброювали. Хто ще підбурював? Підбурив, ясно, що радянський уряд в Москві через своїх партизанів. Партизани Медведєва не, не належали до українського штабу партизанського руху. І то виникає питання, якщо на території Польщі іноземні сили, Німеччина, Радянський Союз, польський міграційний уряд влаштовують різанину цивільного населення за релігійними ознаками, до чого тут Україна? До чого тут українці, власне? Поясніть мені, уряд України, уряд У С С Р на той час знаходився в Куйбишеві, а було польське представництво? Чи польський міграційний уряд визнавав уряд Української Радянської Соціалістичної Республіки в Куйбишеві, чи не визнавав? О, знаю, що чехи визнавали, наприклад, через свій чеський легіон, Фірлінгер, а чи поляки визнавали? Я, наприклад, людина більш-менш освічена, я не знаю нічого за визнання Польщею уряду. Те, що потім уряд польських патріотів визнав Україну, оце їхній комітет, це інша тема, це вже справа сорок четвертого року. І як український уряд, що, які збройні сили були до створення Українського міністерства оборони, що було, якщо було Збройною силою українського уряду, український штаб партизанського движення, яку позицію займав український штаб партизанського руху, коли туди відправилися загони Федорова, відправилися загони Ковпака, зрештою, сорок третього року, він в цілому підтримував, як і польські загони творилися, антинімецькі, в принципі, і український рух він сяк так підтримував, створив червоних партизанів. Якщо ми маємо давати правову оцінку тому, що там сталося, то можемо давати тільки правову оцінку діям українського штабу партизанського движення, як потім це було на території Румунії, окупованої Угорщиною, на Мараморощині, на інших рейдах, зрештою. Це єдине, як України уряд дотичний до цього того. А то, що там поляки грецького обряду різали поляків латинського обряду і навпаки, то чого тут сучасна Україна? Поясніть мені, чого Україна в усе це влізла? Я скажу, через дурний націоналізм, тому що обов'язково всім хотілося визнати Бандеру національним героєм. Вибачте, хто вже тільки цього Бандеру не використовував? На момент, коли почалася різанина, його використовував Генеральний штаб Червоної армії. Обіцяли посаду замнаркома сільського хазяйства, Боровця, значить, купили. Зрозумієте, все вже написано в німецьких документах. Все вже є в німецьких документах. Є понять, вся історія Волині описана німецькими документами окупації. Сядьте за ці документи, візьміть їх за основу, додайте до них звіти А К, між іншим, і ви отримаєте ситуацію. Так само ви можете взяти Говорити УПА, до чого тут УПА? Те, що творилося ще сорок третього року до Шухевича, це місцева партизанка українська, яка викликана була терором німецьких влад та їхніх, в тому числі польських прислужників, зрештою. І розпалювалася, да, розпалювалася і більшовиками охоче, вони давали зброю, як ви розумієте, ну не сокирами ж їх рубати, щоб там не говорили. Все-таки така різанина вимагає зброї і організації парамілітарної. З кого спитати? Спитайте з... Отряд этот не принадлежал к штабу партизанского движения. Отряд Медведєва. Спитайте у органів, спитайте у ен ка ве де, що хто його посилав, спитайте у російських, у радянських спецслужб, спитайте з радянських спецслужб, питайте з німецьких окупантів, з комісаріату України, з Коха, питайте з армії Крайової, питайте з бандерувців, зрештою, а до чого тут Україна? Бандерувці в масі свої громадяни Польщі. Коли вони стали радянськими громадянами? На Заході їх ховали, утримали, і це американці, є ці документи розвідки. Правова підстава яка була по війні їх не видавати? А вони громадяни Польщі, тоді ж визнавалися кордони тридцять дев'ятого року, вони громадяни Польщі, тому їх не видавали. Кажуть, що почали писати у ес ес ер, коли на самій Польщі відбувся референдум, коли радянська Польща, пе ен ер визнала, сорок шостого року був референдум, правильно, Союз польських патріотів, замах стану, створили, як це сказати, вішистський уряд проросійський, прорадянський, знову ж таки, а він же ніяк не був проукраїнським, цей уряд. Тому що стосунки України з Польщею були поганіші п'ятдесят шостого року, бо ви ж не нам ні Перемишль не віддали, ні Закерзоння, як вимагав Хрущов. Позицію України представляв Хрущов в цій ситуації. Правова позиція України в цьому конфлікті висловлена Хрущовим. Віддайте Закерзоння, віддайте Перемишль, віддайте Засяння, і буде вам національна Польща. Ще п'ятдесят шостого року ці умови були висловлені. З ними можна не погоджуватися. Я, наприклад, особисто не погоджуюся з цими умовами, але це питання іншого плану. Це позиція Української Радянської Республіки. До чого тут ваші польські справи між собою? От тот ідіот, розумієте, от кого треба, в принципі, репресувати, це оце інститути пам'яті народової. Що польські, я би влаштував битву гладіатора, я б зірвав всю цю сволочь, вооружив би її палками, значить, і заставив сражатися насмерть, а виживших би потім сжег заживо. Тому що поки не закінчиться оцей дурнуватий націоналізм, користі з цього не буде. Але що мені неприємно, бо якщо от бандерувці і мельникувці виглядають справжніми варіатами українськими, от всіх оцих от тьорках, то польські патріоти вигадають, я багато чого знаю за поляків, я За А К, за Ен Ес Зе, за оцих от всіх рицарів непорочного почаття і виклянтих вояків. Мене вразила мова, якою вони пишуть, набір слів, звідки таке враження, що все оце було вигадано, як в оцих от... Звідки взагалі оці от проросійські фільми за Польщу з'явилися от останніх років, оце що там за Львов, оцю всю бадягу, цю всю портянку. Таке враження, що все це спішно вигадується, це якісь нові поляки, новий жаргон, оці всі на, на якийсь кондо, він якийсь наскрізь фальшив. От я читаю все це, що мого діда, у них вічно якісь вічно живущі діди і внуки. Слухайте, я онук, так мені шістдесят три роки буде, шістдесят третій пішов. Звідки у вас стільки онуків, дідів яких чи батьків вбили бандерувці? Слухайте, скільки у вас іще з Волині останній раз п'ятдесят шостого року у вас переїхало щось тисяч вісімдесят з Волині ще. Де ж те, власне, чому вам не подобається? Розумієте, що мені не подобається? Поляки самі не визнають цифр, знаєте, єврейського геноциду, відмовляють нам в нашому геноциді, в ефективності німецької машини смерті. Самі вигадують які цифри, вам недостатньо реально вбитих, це вже трагедія. Якщо ви говорите за п'ятнадцять тисяч поляків-католиків і за дванадцять тисяч поляків православних, за взаємну різницю, це вже страшні цифри. Нащо ви вигадуєте і ще дописуєте ноліки? Звідки їх стільки? Покажіть мені. Ясно, що українці мають бути зацікавлені в цій ексгумації, тому що покаже, що стільки нема просто. Але справа не в тому, чому ви вперто не хочете визнати винних насправді. Свій емігрантський уряд і німецьких окупантів, і радянських провокаторів з органів госбезопасності, які все це роздували тільки для того, щоб на теренах на схід від лінії Керзону не було поляків. Ви ж ясно, поляків нет, нет проблем. Єдині, кому це було вигідно, це вигідно було радянському уряду та його на той час націоналістичним прислужникам, яких використовували. А чому Україна себе хоче асоціювати з ОУН УПА, з цими от, зрештою, соціальнену? Контора серйозна, але це, це щось з червоними кхмерами себе асоціювати. Да, можна уважати ефективність методів червоних кхмерів, але радикали, ну я не знаю, слухайте, ми маємо дистанціюватися від цієї публіки, занадто вона була радикальна. Але ж знову-таки валити на неї всю відповідальність, вони були виконавцями і значною мірою їхня відповідальність послаблена. Чому це не вдалося зробити в інших місцях? Тому що стосунки були нормальні. От чому ми ніде не чули за різь поляків Житомирщини, наприклад? А стосунки були нормальні. Нікому в голову не приходило на Житомирщині різати поляків. Просто до голови б не прийшло. Розумієте? Да, їх репресірували радянські органи.
Це очевидно, але ж різі на скільки там УПА була і на Житомирщині. Чому не було різі поляків? Тому що стосунки були нормальні, в голову нікому не приходило різати поляків. А те, що там громадяни Польщі один одного перебили, нащо нам брати на себе відповідальність тільки тому, що ми Поля... Добре, поляки хочуть бути нащадками цих вічно вчорашніх правих радикалів. Чому українці хочуть брати на себе відповідальність за всю цю крайні ліву і не дуже симпатичну публіку, відому своїми контактами з радянськими спецслужбами? Не забувайте, що всі пістолети УВО, з якого стріляли в польських чиновників, всі вони були куплені на радянські гроші через уряд Зунрика. То питайтеся в радянської агентури і питайтеся в їхніх господарів, не лізьте до нас, українців, з цим усім. Це було давно і неправда. Бай.